В Україні проводяться тренінги, метою яких є навчити цивільних військовій справі. На подібні тренінги організатори запрошують відповідних інструкторів, здебільшого військовослужбовців і ветеранів із бойовим досвідом, тобто професіоналів у своїй справі. Сьогодні ж інструктор ознайомив учасників із двома видами автоматів – вітчизняним АК-47 та новою моделлю американського М16. Показав, як працює механізм автоматів та дав можливість ознайомитися із ними на практиці. На такі зустрічі постійно приходить максимальна кількість учасників. Олександр відвідує кожен тренінг, що тут проводиться. На зустрічі, що пов'язана із стрілецькою зброєю, чоловік вперше. Доєднався до заходу, бо вважає, що важливо все побачити та спробувати фізично. Проєкт центрів готовності цивільних має сторінки в соціальних мережах. І аби знайти осередок у своєму регіоні, потрібно до назви ініціативи додати обласний центр або своє місто. Саме там організатори публікують розклади тренінгів і розміщують анкети для реєстрації учасників, долучитися до яких може кожен охочий.